Дивіться, перед вами три види сантехнічних кранів. Просто сьогодні була посилочка і попався цікавий кран, він з нержавійки. Дивіться, три основні види сантехнічних кранів, з яких металів вони бувають. покажи. от латунний. У нього все латунне, і кружки латунні, і сам корпус латунний. Буває, що барашки цамові. Тобто звертайте на це увагу і відносить уважно. бо Потім один із популярних на даний час це самовий Тобто Той болгаркою шкребнули, він білий. Покритий нікелем, але ну, всередині білий. І рідкість ну фактично ж попадається, дивіться, нержавійка. У неї є іскра, все як положено для нержавійки. Іскра правильна, тобто звичайна нержавійка 10% нікеля. Таке також трапляється ціна звичайної нержавійки. Тож тобто перевіряйте всі крани, оці ось два самих частих, цей інколи попадається.